Шановні колеги-депутати, якщо у когось є або може виникнути конфлікт інтересів при розгляді питань, ден... питань порядку денного, прошу публічно про це оголосити та подати відповідну письмову заяву. Потенційний конфлікт інтересів поки що у депутата Березянського по питанню номер п'ять, де ми прийматимемо цю котельню. Немає заперечень? Немає. Ні в кого немає конфлікту. Я вас, чесно, дуже попрошу на це все реагувати, тому що от від Лариси Олексіївни до мене сьогодні надійшло десь шість, може більше запитів, в яких вона е, запитує, чи маю я сторінку в Фейсбуці, як часто я її відвідую, чи веду я її, чи е, веду я її після того, як вмився, чи до того, ну і так далі. Я останнє утрірую, Лариса Олексіївна. Ну, я постараюсь вам дати вичерпні відповіді на всі ваші запити, тому що там ви, я так розумію, хочете знайти підстави для того, щоб перекваліфікувати мене в особу один, в особу три, п'ять, шість, спільно з правоохоронними органами, які вам допомагають. Тому що нам надійшла подібна історія від них, де за вашим зверненням, да, я вже так розумію, якісь кримінальні провадження відкриті. Ні? Всього одне поки що. Да? Ну, я сподіваюся, що ним і закінчиться. Е, тому е, дуже уважно ставтеся до всього, що ви тут говорите, тому що серед нас є колеги, які все це фіксують, їм допомагають он, журналісти телеканалу «Візит», який е, в них чи в синергічній зв'язці, чи в, не знаю, як там, в корупційній колаборації, чи як це назвати слово погане якесь хочеться сказати, не, не вигадаю навіть такого слова. І вони все це складають і, мабуть, великі гроші витрачають, щоб потім років через п'ять витягти і показати, що ти щось там сказав, щось зробив, щось теж. Тому будьте обережні, за вашою спиною стоять люди, які не завжди поділяють ваші цінності, погляди і не завжди з відкритим серцем з вами спілкуються. Тому, будь ласка, ще раз на увагу. Конфлікти інтересів, будь-які історії, які ви розказуєте, будь-які речі, будь ласка, реагуйте на те, що потім це виллється в кримінальні провадження, і ви можете стати не там Віталієм Олексійовичем або Олександром Володимировичем, а особою два і особою п'ять. Тому так, давайте на це реагувати. Дякую. Да, будь ласка, Лариса Олексіївна з місця. Так, Візит, ви ж настройтесь.
Е,
Ні, я підказую колегам-журналістам. Я свого часу теж був журналістом, працював в телеграфі, тому знаю, що треба ракурс правильний, хлопці ж, ну, працюють.
е, в мене, Віталій Олексійович, питання. Ви мене на кожній сесії принижуєте. Питання таке: яка мета? Що це вам дає?
Відповідаю, я жодним чином вас не принижую на кожній сесії, я просто інформую депутатів, колег про те, що мені надійшли від вас звернення, в яких ви детально просите описати якісь речі. Ну, я не розумію навіщо, але е, роблю висновки, можливо, я помиляюся, з того, що після відповіді на ці питання ви йдете до поліції і пишете на нас якусь заяву. І потім перекваліфіковуються ці всі відповіді в матеріали кримінального провадження. От єдине, про що хочу попередити колег, щоб вони розуміли, що не все те, що е, ми говоримо один одному, да, розуміючи, що це робочі якісь наради, якісь речі, які можна або не можна публічно говорити, да, інколи бувають же такі речі. Не треба це говорити, тому що потім вони можуть, на жаль, стати особою два, три, п'ять. Розумієте? Це ні до чого не призведе, справу закриють, як закривали всі ті десятки інших справ, але осадок в стакані залишиться. Знаєте, ложечки в купе. Ложки-то вернули, а осадок лишився.
Я прошу включити мікрофон.
Да давайте без дебатів. Ну що ви.
Та ні, ну людина хоче почути, я даю відповідь.
Я прошу включити
Коль, я відкрито, знаєш, з відкритим забралом. Я ж ну, спокійно спілкуюся, Лариса Олексіївна, вас дуже чемно і поважаю.
Я хочу, включіть, будь ласка, мікрофон.
Тому дайте мікрофон.
Дайте, будь ласка, мікрофон.
Будь ласка.
Так, а по регламенту
Значить, Віталій Олексійович, ви мене принижуєте. Я не чула жодного разу, щоб ви коментували чиїсь звернення у цій міській раді.
Та ну,
Ні жодного разу за три роки ви нікому не дорікали за звернення. Це по-перше. По-друге, я вам сказала, що я написала одну заяву, вона стосується фінансової діяльності ка те ер ка. А якщо я захочу написати ще одну заяву, то, я думаю, колеги побачили мій принцип. Я завжди виходжу із запитом і питаю відкрито. І, Віталій Олексійович, оте, як ви до мене ставитеся, це постійне приниження, постійна зневага, це отой мобінг, булінг, чи що ви хочете, от, оце воно є. Просто ви можете це не визнавати, не помічати, не говорити, але оце воно. Оце ваше ставлення. Я його сприймаю саме так, і всі, хто тут сидять, теж бачать, що це саме воно. І я б була вам дуже вдячна, ну, аби ви щось змінили в вашій поведінці.
Юрій Васильович, можемо, щоб це передача стосується кожного завершити.
Я пропоную...
Ну, у нас ми прийшли працювати по питанню.
Да, стосується кожного. Я буду дуже чемним, я й до цього був з вами чемним і завжди буду чемним, от чесно.
Це чемне хамство.
Та йолки-палки,
Ні,
Ваша поведінка – це
поговоріть вдома, будь ласка.
все, будь ласка.
чемне хамство.